Отож, це етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання, коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші медіапроєкти. Також наших глядачів закликаю, якщо ви полюбляєте текстові версії інформації, то переходите на наш сайт ю ей гіт крапка ті ві, а також читати в нас у соціальних мережах. Ну, а зараз будемо спілкуватися із ем, пані Совсун, це народна депутатка, е, зокрема про скандал із колишнім позаштатним радником Офісу президента Олексієм Арестовичем на своїх закритих психологічних семінарах, котрий пропагує сексизм та висловлює відверто насильницькі думки. От, зокрема, знаємо, що нещодавно з'явилося відео журналістів, де Арестович називає жінок істотами та говорить про бажання їх задушити. Водночас чоловіків він вважає богами та ідолами, яких треба возвеличувати. Ну, зараз в засобах масової інформації багато міркувань щодо цього скандалу, щодо цих висловлювань. І, зокрема, яку думку має пані Совсун, зараз за мить буквально і довідаємося.
Так, отож, в нашому ефірі вже Інна Совсун, народна депутатка України. Пані Інно, добрий день, чи чуєте нас?
Доброго вечора.
Отож, пані Інно, хочемо почути вашу думку стосовно ось цього скандалу, який виник довкола, можна сказати, таких жінконенависницьких висловів Олексія Арестовича. Знаємо, що ви відреагували і звернулися із заявою до правоохоронних органів. Чому ви вирішили саме так вчинити?
Ну, тому що це поширення поглядів, які пропагують насильство. І ці речі є заборонені українським законодавством, і якщо ми будемо це толерувати, то такі погляди будуть далі поширюватись. Розумієте, це ж не просто жарт, чи не просто він там не всерйоз про це говорив, як він зараз намагається в соціальних мережах пояснити це. Це насправді серйозні речі, це заклики до насильства, причому заклики до насильства від людини, яка має широку впізнаваність, вочевидь, невиправдано з моєї точки зору, але в будь-якому випадку це є фактом. Та, і ця людина говорить речі, які, ну, вони просто є непристойними у двадцять першому сторіччі, але також вони є протизаконними. Розумієте, говорити про те, що він закликає душити жінок, чи про те, що вони є істотами нижчого порядку, ну, ви мене вибачте, це, це взагалі як можливо? І е, якщо ми на це не будемо реагувати, то хтось може думати, що це там надмірна реакція. Ні, це не надмірна реакція, це правомірна реакція, і давно треба було, е, звичайно, на такі речі реагувати і не допускати. Тому так, дійсно, я звертала, звернулася до поліції, до прокуратури з тим, аби вони звернули на це увагу, тому що, ну, має місце кримінальне правопорушення, і вони зобов'язані на це реагувати.
Ну, а якої реакції ви чекаєте від правоохоронних органів і загалом якою ви чекаєте реакції від українського суспільства на ось ці скандальні заяви Арестовича на його закритих семінарах? Ну, взагалі дуже дивно, що хтось ще ходить до нього на якісь семінари.
Ця частина, де дійсно є люди, які реагують, які платять гроші за те, аби послухати це, це мене лякає.
Так.
Насправді це, звичайно, саме по собі є симптомом того, що є якісь нездорові тенденції в суспільстві. Тому нам, звичайно, необхідно на це навчитися реагувати. З іншого боку, той суспільний розголос, який ми побачили у результаті цієї справи, ну, він вказує на те, що є в суспільстві, скажімо так, люди, які реагують, які розуміють, що ці речі є неприйнятними. Тому тут необхідно було просто це закріпити документально, так би мовити. З приводу реакції, яку я очікую від правоохоронних органів, ну, звичайно, мінімальна реакція, яка, мінімальний, скажімо так, наслідки, які я очікую, це припинення таких семінарів, в принципі, як явище. Та? Тобто має бути заборона на поширення таких поглядів, яка і зараз в законодавстві, в принципі, існує. А, звичайно, що є спосіб реагування через суд, через притягнення його до відповідальності. До трьох років ця стаття передбачає можливість тюремного заключення, тому тут нехай вже правоохоронці, суд вирішують, якою мірою це такий, скажімо так, такий спосіб реагування буде доречним. Але щонайменше ці речі не мають повторюватися і не мають продовжуватися. Це мінімальна реакція, яку я очікую.
Пані Інно, цікаво ще, як ви можете прокоментувати, от, зокрема, так би мовити, захист Арестовича. Він говорить, що його слова перекрутили, а резонансні ті висловлювання він казав, перебуваючи в акторському образі. І він також ще анонсував юридичні наслідки для авторок відео, які поширили це в мережу. Загалом, чи можна це якось добре сприймати, чи це все ж таки таке недолуге виправдання Арестовичем себе?
Ну, дивіться, я читала цю заяву Арестовича, він там сказав про те, що е, поширення цих відео е, блогерками Еммою Антонюк е, та іншими блогерами, е, воно псує його репутацію. Ну, мій перший коментар – не можна зіпсувати те, чого немає. Так. У Арестовича немає репутації серед, серед поважних, пристойних людей, е, і, в принципі, у нього не мало би бути майданчика для висловлення своїх поглядів. А що стосується того, що він стверджує, що це було вирвано з контексту, ви мене вибачте, це забагато всього вирвано з контексту. І немає жодного контексту, в якому фраза про те, що жінку треба спочатку душити, може бути адекватно сприйнятою. Це, ну, це неприйнятно в будь-якому вигляді, і тому тут говорити про те, що це якийсь там акторський контекст, ну, це, звичайно, недолуге виправдання, яке, яке жодним чином, скажімо так, юридично це не доводиться. Та? Ми розуміємо, що він говорив про це всерйоз, це ж не, і це була не одна цитата, це було багато цитат. Це була не перша його цитата, і, до речі, це не тільки ж з семінарів, ми знаємо про його жіноненависницькі погляди. Та, я хочу нагадати, що він такі речі постійно висловлює. Тобто це, це, це є тенденція, це не щось, що сталося разово. Ну, ось, тому, власне, зважаючи на те, що це тенденція, тут і необхідне реагування правоохоронних органів, ну, бо тут ніхто не пояснить, що це щось випадкове, якийсь збій чи, чи, чи якась, скажімо так, несистемна подія. На жаль, це системно, і тому це тут реагувати теж треба системно.
Пані Інно, ну але ми знаємо Арестовича не лише ось з такими сексистськими заявами, останні скандали з його такими русофільськими різними поглядами, українофобськими часто. Також знаємо його звернення до Д Б Р через Цоя, співака Цоя, і щодо звинувачень вашої колеги Наталії Піпи, яка дала зауваження хлопців, який співав Цоя у центрі Львова. То чи можна от дійсно якимось чином в нашій демократичній державі все-таки закрити рота, ну, цій істоті?
Ну, дивіться, перший мій загальний коментар, що, звичайно, що Арестович не повинен був набути того рівня популярності, якого він набув. І є відповідальність і керівників медіа, які давали постійно йому майданчик для висловлювання, журналістів, які його запрошували, людей, які поширювали його коментарі, особливо на початках війни. Знаєте, фраза про два-три тижні, вона ж стала легендарною в негативному сенсі цього слова, тому що, ну, зрештою, це, це, це мало дуже широкі наслідки для, для стану громадян, та, коли ті речі, які він говорив, потім стало зрозуміло, що це не має ніякого дотику до реальності взагалі. Ось, тому я, я згідна з вами, що е, ця заява про прагнення душити жінок, вона не є одиничним, е, неадекватним висловлюванням пана Арестовича в публічному просторі. Е, відмінність тут в тому, що це настільки чітко підпадає під статтю, конкретну статтю Кримінального кодексу, що саме тут можна діяти на рівні правоохоронних органів, в той час як якісь інші погляди, які він висловлював, там, мені видається, з юридичної точки зору складніше доводити, що не робить їх більш морально прийнятними, та, але суто з юридичної точки зору, звичайно, що саме, саме ця заява, ну, вона, мабуть, найлегше доводиться, її незаконність в юридичному плані. Але ви праві, що, звичайно, що його загальна неадекватність тих поглядів, які він висловлює, вона є.
По багатьох питаннях, вочевидь, ну, по якихось питаннях можна реагувати юридично, але мені видається, що в більшості випадків тут має просто бути здорова суспільна реакція, і така людина має бути просто виключена з публічного простору. Тобто, ну, просто треба перестати поширювати його думки. Він, він же ж, він же ж, скажімо так, він живе з того, що він поширює такі хайпові погляди. Ось, і якщо припинити поширювати це, то і якщо люди перестануть до нього дослухатися, це головна проблема, та, що, що люди це слухають. І більше того, як я вже сказала на початку, хтось готовий навіть платити гроші за те, аби це послухати. То мені здається, що ось тут треба на рівні такої суспільної реакції в першу чергу діяти. Якщо, ну, але там, де є пряме порушення законодавства, там треба діяти через, через правоохоронні органи. Тут я не маю жодних сумнівів.
Пані Інно, також знаємо, що свого часу Арестович заявив про те, що він готовий брати участь в президентській гонці і балотуватися на пост президента. На вашу думку, чи є у нього хоч якісь шанси, ну, зокрема після цих останніх скандальних заяв?
Ви знаєте, ну, соціологія, вона насправді невтішна в тому сенсі, що у нього вражаючий рейтинг підтримки як для людини з нульовими компетенціями і нульовою репутацією. І, і тому тут питання не тільки до, до самого Арестовича, але й до людей, які вважають його притомним кандидатом, якого, в принципі, можна обговорювати як потенційного очільника держави. А ось мені видається, що це, я не знаю, чи інфантилізм, чи, чи що з боку частини суспільства, який чомусь продовжує його підтримувати. Мені здається, що цій інфантильності треба позбуватися і визнавати, що, ну, що Арестович, він, він не може бути очільником держави, але, ну, дивіться, соціологія показує на те, що його рівень підтримки, якісь дані, що я бачила, вище, ніж в генерала Залужного. Ну так, вибачте мене, давайте порівняємо рівень заслуг генерала Залужного і Арестовича перед країною. Та, але якщо суспільство саме так оцінює, ну, то це в тому числі питання до дорослішання суспільства. І мені видається, що, що тут теж є проблеми, і тому саме е, говорити про це публічно, пояснювати, чому це неприйнятно, настільки важливо для того, аби е, ну, більше людей це розуміли і замислювалися над тим, що, ну, це не просто слова. Та, це слова, які мають прямі наслідки для життів людей, і такі речі не можна толерувати.
Пані Інно, а що цікаво, чому все-таки відбуваються ось ці скандали? Е, можливо, це десь держава не допрацьовує, оскільки немає якогось, якоїсь альтернативи, немає якихось альтернативних тренінгів психологічних, і все-таки люди звертаються до послуг ось такого скандально відомого Арестовича.
А, тут мені складно сказати, знаєте, я як е, людина з університетського середовища, звичайно, найпростіше б сказала, що тут треба провести дослідження і опитати людей, які ходять на ці тренінги, ну, бо мені взагалі дуже складно зрозуміти, що люди шукають на таких тренінгах, що вони хочуть почути.
Угу.
Ось, е, але, ну, дивіться, тут завжди є простір для приватної ініціативи, та, і люди мають потенційно право проводити якісь тренінги, які вони вважають за необхідне, відвідувати ті тренінги, які необхідно. Я не думаю, що тут держава може все на себе перейняти. Ось, ем, тут просто питання в тому, що якісь речі, <laughs> ну, не мають толеруватися на рівні, скажімо так, споживачів цих, цих тренінгів. Ось, а якщо вони толеруються, то тут дійсно це значить, що держава не допрацьовує. Це значить, що кампанії інформаційні щодо гендерної рівності, щодо ненасильства щодо жінок, щодо ненасильства, в принципі, що вони є недостатніми. Та? І, вочевидь, от в цьому плані необхідно працювати. Не, не в плані там пропозицій е, тренінгів, бо я не думаю, що держава будь-яка це може зробити, та й що вона повинна це робити на сто відсотків. Але загальна інформаційна кампанія з приводу того, що насильство щодо жінок є неприйнятним, ну це щось, що, що точно треба робити, і тут точно є багато недопрацювань. І я, я думаю, що от в цьому напрямку дійсно, дійсно варто би попрацювати, тим паче, що Україна ж ратифікувала вже більше року тому Стамбульську конвенцію, яка якраз скерована на те, аби подолати всі форми насильства щодо жінок і гендерно зумовленого насильства. Ну, вона не в повній мірі виконується, але мені здається, що це хороший вказівник, куди треба рухатись. І якби ми виконували те, що ми ратифікували, то, ну, то поступово це дасть результат, але не швидко. Але не швидко. Треба розуміти, що ми, ми маємо в суспільстві різні погляди, і, на жаль, рівень насильства в родинах, насильства щодо жінок, він є вкрай високим, і це не щось, що зміниться, на жаль, за, за один тиждень.
Пані Інно, і на сам кінець ще хочемо при нагоді вас запитати стосовно того, що з вашим законопроектом про реєстровані партнерства. Нещодавно, наприклад, спікер Верховної Ради пан Стефанчук заявив про те, що, наприклад, в Верховній Раді немає голосів для того, щоб заборонити У П Ц Московського патріархату в Україні. Стосовно вашого законопроекту теж немає голосів, чи чому його не виносять на розгляд?
Перше, по У П Ц М П у мене теж є два законопроекти.
Угу.
Два законопроекти. От, ну, власне, в парламенті є п'ять законопроектів про заборону У П Ц М П, з них два моїх. А, тому та, є певна тенденція в тому, що я беруся за законопроекти, які є складні, на які складно зібрати голоси.
Але я вам так скажу, що в цій політичній конфігурації, що у нас є в країні, у випадку, якщо є політична воля з боку Офісу президента, то голоси знаходяться на будь-які законопроекти.
Угу.
Тобто це не питання відсутності голосів, це питання того, що їх не намагалися збирати. Це стосується і У П Ц М П, я вам можу точно сказати, що, що не велося роботи. Більше того, всі, знаєте, так відступають і кажуть, що ні, ой, ні, ми не будемо цим займатися, бо воно складне. Та? От, по партнерствах те саме, немає чіткої позиції Офісу президента. Ви бачили, що відповіді президента на петиції, вони були такі дуже розмиті. Ось, е, і позиція уряду теж поки що не очевидна. Ось, е, єдине, що, мабуть, змінилося там за останніх декілька місяців, це те, що вступило в дію рішення Європейського суду з прав людини, е, яким визнається, що відсутність в Україні законодавства, яке би е, визнавало одностатеві стосунки, є порушенням Європейської конвенції з прав людини. Тобто від вересня місяця Україна є порушницею Європейської конвенції з прав людини через те, що у нас такого закону не прийнято. Ось. І це дещо пожвавило діалоги всередині парламенту щодо закону про партнерство. Ну, ми з колегами працюємо всередині та поширюємо розуміння проблематики. Ось, ну, це, але це буде, це буде складний і тривалий процес, так само, як і з забороною У П Ц М П. То, хоча, звичайно, що цих два, <laughs> два, цих дві ініціативи пов'язані, бо ми розуміємо, що гомофобні погляди в суспільстві в тому числі поширюються представниками Російської православної церкви, тому що гомофобія є частиною їхньої, їхнього порядку денного як, як церкви і як, як агента Російської держави.
Пані Інно, то все-таки, коли ви очікуєте, що решта народних обранців таки ухвалить цей законопроєкт?
Ви знаєте, я боюсь давати обіцянки, які я не можу виконати. Станом на зараз я не бачу потенціалу, щоб законопроект було винесено в залу цього року. Це все може змінитися, але поки що ситуація невтішна і потрібен більший публічний тиск, більше дискусій про це для того, аби і в парламенті, і в Офісі президента зрозуміли, що на це питання треба звернути увагу. Поки що у нас голосів немає, на превеликий жаль, в парламенті.
І навіть попри те, що є інформація, що нібито незабаром мають розпочатися, зокрема, наші переговори про вступ до Європейського Союзу, так?
Це буде залежати від того, які позиції висловлять окремі країни-члени. Я знаю, що для деяких країн-членів, це Нідерланди, Швеція, Данія, Іспанія, до речі, досить неочікувано, питання захисту прав Л Г Б Т є принципово важливим, і вони його піднімають в спілкуванні з нашими урядовцями. У випадку, якщо це питання постане як, як передумова їхньої згоди на, на відкриття переговорів про членство в Європейському Союзі, то, можливо, тоді ситуація зміниться дійсно. Але поки що це такий, це відкрите питання, чи це, це трапиться, чи ні.
Що ж, щиро дякую вам, пані Інно, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися в нашому прямому ефірі.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Інна Совсун, народна депутатка України, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про скандальні заяви Арестовича, в яких він закликав душити жінок і порівнював їх із сатаною і в такому дусі. Ну і, звичайно, саме найбільш дивно і шоковано те, що досі знаходяться українці, які досі ходять на платні семінари до Арестовича і слухають ось цю ахінею, яку він там несе.